вісімдесят відсотків болю в попереку із-за спазму або гіпертонусу цього цікавого м'язу. Із-за того, що цей м'яз знаходиться у глибоких недрах нашого тіла і кріпиться до бокової частини хребців поперекового відділу, і далі опускається вниз і кріпиться до нашого стегна. Тим самим він не дуже в зручному розташуванні знаходиться, і його спазм наближає місця кріплення і віддає, віддзеркалює болем в нашому попереку. І це клубово-поперековий м'яз. І зараз я вам покажу дуже просту вправу, яка розтягує і знімає спазм цього м'язу. І ви зможете це повторити. А поки не забудьте підписатися та написати в коментарях, спробували ви це і як ваш біль в попереку. Спершу нам потрібно взяти щось, що ми підстелимо під коліно, покласти, встати одним коліном на рушничок, далі другу ногу поставити, як роблять на випадах, і далі нам потрібно підкрутити трошки таз, його зафіксувати і податися вперед, таким чином, щоб розтягувалась ця нога, на котрій ми стоїмо, і ви відчуєте розтягнення, стретчинг у верхній частині вашого стегна. Саме тут проходить цей м'яз. І таким чином ви у крайній точці залишаєтесь на тридцять секунд. Далі обережно повертаєтесь у нейтральне положення, чекаєте ще десять-п'ятнадцять секунд і робите повтор. Знову на тридцять секунд. Так робимо три-чотири рази, і після цього ми змінюємо, робимо на іншу ногу. І після цього ви відчуєте значне полегшення у вашому попереку.